Ласкаво просимо до майстерні uni-max. Крутний момент був моєю улюбленою величиною ще з часів середньої школи. Вчитель запитав, для чого на валу щільний шпонка? І однокласниця швидко відповіла, що шпонка там для моменту. Ми не будемо розбирати інженерні таблиці через шпонки, але розглянемо корисні інструменти, які пов'язані з крутним моментом, а саме динамометричні ключі та інші пристрої для точного і зручного затягування. Для чого ж насправді потрібні динамометричні ключі? У важливих гвинтових з'єднаннях крутний момент затягування є визначеним, і з конструктивних або безпекових причин його варто дотримуватися. З'єднання різьбою є з'єднанням з силовим контактом, і для достатнього тертя, щоб з'єднання не ослабло, потрібно досягти певного крутного моменту затягування. Додаткове затягування не означає вищу безпеку. Навпаки, відбувається зайве навантаження з'єднання. У крайньому випадку може дійти до руйнування різьби. Тому не варто затягувати ні занадто слабо, ні занадто сильно, а саме в міру. І в цьому нам допомагає начальник зверху. Ось динамометричний ключ. У промисловості та ремеслі є безліч випадків, коли використання динамометричного ключа є обов'язковим. З вимогою дотримання моменту затягування ми стикаємося і в повсякденному житті. Мабуть, найчастіше це затягування болтів коліс на автомобілі. Менш поширене знання про затягування до точного моменту у велосипедах, але також, наприклад, у ножах газонокосарок. Там це навіть має двоякий ефект. Від точності затягування залежить не тільки міцність з'єднання, але й функціональність зрізної муфти. Якщо ви затягнете болт так звано на кров, тертя буде настільки високим, що при ударі ножа об перешкоду він не провернеться на валу. І не відбудеться зрізання штифтів. Енергію удару таким чином поглине вал, і це може призвести до пошкодження дорожчої деталі, ніж ведучий, з безпечною муфтою. Моментні ключі, що приводяться в дію людською силою, поділяються на механічні та електронні. Насправді всі вони механічні. Електроніка забезпечує лише зручніше обслуговування. Обидва типи мають свої переваги та недоліки. Механічний ключ може бути вигинним, скручувальним або торсійним і, мабуть, найпоширенішим є так званий тріскачковий з перевіреним пружинним механізмом із засувкою. При досягненні встановленого моменту відбувається перескок засувки і затягування припиняється. Електронні ключі та адаптери використовують торсійний механізм, який є точнішим, ніж вигинний і тріскачковий. Однак його недоліком є необхідність стежити за індикатором на шкалі і при досягненні потрібного моменту припинити затягування. Аналого-цифровий перетворювач не лише дозволяє відстежувати поточне значення на дисплеї, але також може акустично попереджати, коли ви наближаєтеся до нього.
або досягаєте його. На жаль, так само як і чисто механічний торсійний ключ. Він не може запобігти подальшому затягуванню, тому потрібно працювати повільно, щоб вчасно припинити затягування. Цифрове відображення може бути або безпосередньо на самому динамометричному ключі, або існують адаптери моменту, які вставляються між будь-яким ключем і головкою. Вони існують у виконанні для найпоширеніших чотирьох граней – чверть, 3/8 і півдюйма. Зазвичай від розміру чотиригранника залежить і діапазон значень затяжного моменту. Я особисто придбав би обидва типи. За допомогою електронного адаптера ви час від часу можете перевіряти точність тріскачкового динамометричного ключа. Адаптери універсальніші, але болти коліс зручніше затягувати класичним динамометричним ключем. Для вже згаданих велосипедів існують динамометричні ключі з відповідним діапазоном затяжних моментів, оскільки йдеться про низькі значення, в цьому випадку від 1 до 8 ньютон-метрів. Ключ виконаний у формі викрутки. Ви, можливо, будете здивовані, якої сили вимагає 8 ньютон-метрів при важелі, що відповідає діаметру ручки викрутки. Це приблизно 1 дюйм, тому 8 ньютон-метрів поділіть на 254 десятитисячних метра. І ви дізнаєтеся, що потрібно докласти силу в 315 ньютонів, що відповідає вазі понад 30 кілограмів. У цей момент ви оціните практичний вороток, який збільшує плече і таким чином зменшує необхідну силу. Для невеликих моментів затягування можна використовувати адаптер для чвертьдюймових тріскачок, але він працює лише від 5 ньютон-метрів. І нарешті ще один інструмент для затягування – кутовий адаптер. Деякі з'єднання мають затягування, яке передбачене не лише на момент затягування, але й на значення кута, на який після певного затягування необхідно ще повернути гвинт або гайку. З цим ви зазвичай зустрінетеся в автомобільній галузі, наприклад, при затягуванні болтів головки двигуна. І так само, як у випадку з динамометричними ключами, існують або чисто механічні, або механіко-електронні пристрої. Механічний варіант потрібно використовувати разом з динамометричним ключем, тоді як електронний адаптер вимірює момент затягування і кут одночасно. Мене звати Томаш Красенський. Дякую за перегляд і зустрінемося знову в майстерні uni-max.